Коли дитині встановляють кохлеарний імплант, то батькам здається, що їх чекає світле та яскраве сонечко. Здається, що операція – це фінал боротьби за можливість чути, але насправді це не так.
Найважливішою складовою частиною системи кохлеарної імплантації, звичайно, є мовленнєвий процесор, який має передавати налаштування, тобто має передавати звук для того, щоб дитина сприймала повноцінно. Налаштування мовного процесору є найважливішою частиною цієї системи заходів з кохлеарної імплантації. Чому? Це дуже схоже на роботу піаніста, коли треба налаштувати інструмент так, щоб дійсно музика, яку ви плануєте почути, відповідала створенню. Зробити налаштування дуже складно. Чому? Тому що дитина повинна зрозуміти, який вона має почути звук, яким повинен бути цей звук. Але для цього, для цього повинна бути спеціальна підготовка. Можна запитати, як це робити для дуже маленьких дітей. Для дуже маленьких дітей існує спеціальна програма, за якою автоматично виставляємо параметри, але вже буквально через місяць, коли приходить дитина на наступне налаштування, вона вже має розуміння звуку. І нам вже набагато легше і краще працювати з цією дитиною. Але для цього треба, щоб батьки нам допомагали. Як проходить налаштування? Обов'язково є протокол, якого необхідно дотримуватися. І цього протоколу повинні дотримуватися не лише діти, а й дорослі. Через місяць після проведення операції ми проводимо першу активацію роботи і мовленнєвого процесору, і імпланту. Вже виходячи з нашого кабінету, дитина або доросла людина чує. Проблема заключається в тому, що вона просто не розуміє, що вона чує. І ось тут на допомогу приходять всі ті, хто сидить або стоїть біля цієї людини, яка тільки що отримала мовленнєвий процесор. Ми повинні пояснити, що звуки навколо нас і всі предмети видають якісь звуки, і ці звуки треба запам'ятати. Першою складовою є слухова увага, далі слухова пам'ять, далі йде розуміння, тобто ми співвідносимо, який звук належить якому предмету. Наступне налаштування проходить через місяць, тому що за цей час відновився вже внутрішній стан равлика, тому що під час хірургічного втручання там змінюється рідина, і вона повинна мати вже природній свій стан. Наступне налаштування має бути через три місяці, і так на протязі першого року. Через кожні три місяці ми маємо змінювати налаштування. Дітям до шести років рекомендується двічі на рік проходити налаштування мовного процесору. Чому це так необхідно робити? Тому що дитина, якщо ми правильно проводимо комплекс реабілітаційних заходів, дитина вже вчиться розрізняти звуки між собою за якістю звучання. Цей звук був голосніший, цей звук був тихіший, цей звук був довгий, цей короткий. А на базі цих просодичних елементів і формується у дитини сприйняття мовлення. Тому що ми повинні завжди пам'ятати, що мовленнєвий процесор – це не імплант мовлення, це імплант слуху. І звичайна чуюча дитина для того, щоб навчитися говорити, вона рік слухає. Рік слухає, і лише потім у неї з'являється двадцять-тридцять слів, але розуміє вона понад п'ятсот слів у рік. Так само і повинно відбуватися і з нашими дітьми або дорослими навіть. Тому що зараз дуже багато хлопців після контузії отримують кохлеарні імпланти, і всі вважають, що зараз одразу після цього людина буде чути. Ні. Знов таки ж ми повинні навчити мозок пристосуватися до технологічного цього девайсу для того, щоб зрозуміти, як він передає звуки. І саме налаштування допомагає нам для дорослої людини відновити її слухову пам'ять, а для маленької дитини створити цей певний звуковий образ. Кожен сучасний мовленнєвий процесор під'єднаний зараз до пульту. І змінювати програми можна або за допомогою телефону, або за допомогою пульта. Особливо важливо навчити дітей самостійно змінювати програми. Не треба боятися, якщо дитині два-три роки, що вона щось зіпсує, змінюючи програми. Ви не боїтеся давати пульт від телевізора, щоб дитина змінювала програми. І дитина може собі зробити гучність. Мені подобається, коли гучніше йде телевізор, показує мультик, або тихіше, мені заважає це. Так само треба дитину одразу навчити керувати її власним слухом, тому що вона може на пультові змінити, зробити собі гучніше або тихіше. Особливо дітям, які йдуть до школи, треба завжди давати з собою пульт. Чому? Тому що є програми для налаштування, які допомагають дітям Знизити загальний шум, який впливає на розбірливість мовлення у класі. Завжди при налаштуванні ми батькам пояснюємо, ця програма буде краще, коли ви їдете у транспорті або ви пересуваєтеся на, на авто, для того, щоб не заважав шум мотору дитині спілкуватися з вами під час поїздки. Це не значить, що на цих певних програмах дитина повинна ходити весь час. Але дитина повинна знати, і якщо ми зараз навчимо дитину механічно змінювати програми, то мозок так само потім адаптується, як у звичайно чуючої дитини, тому що локалізація звуку не відбувається одразу. Мозок звичайно чуючої дитини природньо вчиться локалізувати звук. Але нашу дитину треба цьому навчити механічно. І якщо ми механічно переключаємо, так само як ми вчимося рукою до чогось дотягнутися, то так само і мозок потім буде відключати зайві звуки для того, щоб зосередитися на основній інформації. Дітям дуже важко вибрати звук із шуму. Тому так само і для дуже маленьких дітей спочатку рекомендується адаптована програма, яка вчить дитину слухати голос мами або голос тата. І вже лише після цього ми надаємо звук, який навколо, для того, щоб вона розуміла звуки пташок, звуки машин, звуки трави або дощу. Також важливим моментом у налаштуванні, крім пульту, є робота батьків, тому що саме батьки являються першими людьми, які прокидаються з дитиною і з нею лягають спати. Тому оця рутинна справа і можливість дитини слухати звуки у приміщенні є дуже важливим. Що роблять останнім часом батьки? Треба, щоб дитина заговорила. Дитина заговорила. Але коли дитина розташована у дитячому садочку або у школі, їй важко потім зосередитися на голосі вчителя або того, хто відповідає. Чому це відбувається? Тому що ми вчимо дитину говорити, не слухати. Це неправильно. Це імплант слуху. І дитина спочатку повинна навчитися слухати. Слухати всі звуки, а вже потім на фоні цього, цих зайвих звуків виділяти мовлення, яке нам необхідно зараз сприйняти. Тому обов'язково батьки повинні, повинні, прокидаючись, навіть є така стратегія, яка називається «вушка, очі відкриті, вушка чують». Це найперша стратегія, з якою повинні ознайомитися батьки. І ця стратегія дозволяє їм навчити дітей спілкуватися. Чому? Тому що ви кидаєте білизну у пральну машину, ви включаєте воду, ви кладете ложку. Всі ці звуки має чути дитина. І ви повинні звертати увагу на ці звуки. Ви повинні вчити імітувати ці звуки. Тобто весь шлях має пройти дитина з імплантом або доросла людина.
має пройти так само. В чому різниця між маленькими дітьми і дорослими? Дорослі люди, якщо вони чули, за шість місяців вони поновлюють своє слухосприйняття. Дитині в середньому дається три-чотири роки для того, щоб вона поновила або, якщо в неї був слух, або повністю відпрацювала своє слухосприйняття таке, що їй буде легко спілкуватися із своїми однолітками.
Ми робимо перевірку внутрішньої частини. Чому це робиться? Тому що іноді буває збій у системі, але у нього все чудово, імплант лежить, всі електроди активні, і ми можемо перевірити, подивитися, що було на минулому налаштуванні, наскільки змінилося розташування електрода. Ми бачимо, що супротив на деяких електродах змінився. Відповідно до цього необхідно зробити і корекцію налаштування, тому що електрод в деяких місцях він щільніше став приставати до стінки, і тому змінюється відчуття. Відповідно до цього ми передивляємося його карту. Він сьогодні прийшов на першій карті, але із слів мами ми знаємо, що останнім часом він став дуже часто перепитувати. І це відповідає тому, що в нього є на телеметрії. Ми починаємо налаштування. І так, уважно слухаєш, так? Там буде звук, і ти говориш добре, тихо чи голосно. Домовилися? Добре чи трошки?
Чуть-чуть.
Трошки.
Нормально.
Нормально, дякую. Це вже доросла дитина, тому він може без умовно-рефлекторної реакції казати його відчуття.
Чуть-чуть. Нормально.
Дякую.
Чуть-чуть.
Зараз уважно слухаєш, я буду говорити, будеш повторювати. Домовились? А,
А, У, І,
У, І, С, Ш, М, Х, Н, З, З, Ж.
М, Н, Н, З, Ж.
Чудово. Слухаєш слова і повторюєш слова. Домовились? Синиця, лисиця,
Синиця, лисиця,
мені подобається.
не боїться
Коло хати,
кохати
коло хати багато води.
до хати багато води.
Молодець. У тебе є машина?
Є? Яка?
Чорна.
Чорна чи червона?
Чорна.
Чорна машина. А хто за кермом? Мама чи тато? Не знаєш? Не знаєш, добре. Як звати сестричку?
Соня.
А тата?
Тоже.
Тато теж Соня? Тата як звати?
Руслан.
Руслан. Так, добре. Як вушко чує? Трошки, добре, голосно. Вушко, ти мене чуєш?
Угу.
Ти мене чуєш добре?
Да.
А вушко як чує? Добре? Чи трошки?
Тропу.
Трошки. Дивися, зараз буде два, і ти послухаєш. Однаково чи перший голосно, другий тихо. Домовилися? Уважно слухаєш.
Трошки.
Ні, однаково чи перший голосно, другий тихо. Ти знаєш. Дай руку. Угу. Так, так. Однаково. Голосно, тихо.
Трошки.
Трошки, трошки де? Тут чи тут трошки?
Не чую.
Угу.
Чи
Чуєш?
нормально.
Нормально.
Нормально. Трошки. Трошки. Нормально.
Слухаєш? Падає дощ.
Падає дощ.
Падає лялька.
Падає яйка.
Падає кицька.
Падає киска.
Падає лисиця.
Падає лисиця.
Падає маленька лисиця. Падає.
Падає лисиця маленька.
Молодець. Падає велика акула.
Падає велика акула.
Молодець. І ми загружаємо програму.